Привіт, друзі! В ефірі Молодіжна служба інформації. Ми покажемо вам тільки найцікавіші сюжети. Тож будьте з нами, і ви дізнаєтесь. Вони – наше мирне майбутнє. В Ужгороді відбувся творчий вечір до Дня Збройних сил України. Експрес-опитування, як добре знає українська молодь рідну мову. А наостанок поспілкуємося із гостем у студії, який на професійному рівні знає всі тонкощі української мови. Вони – наша опора та надія на мирне майбутнє. Саме такими бачать краяни закарпатських бійців із зони АТО. Тому в їх честь в рамках Дня Збройних сил України студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв провели творчий вечір. Детальніше про урочистість та справжніх патріотів дивіться у сюжеті. Україна здавна славилась сміливим народом. Раніше подібних українців, що захищали свою землю, називали козаками, а тепер такими козаками є наші військовослужбовці на сході країни. Саме для них в День Збройних сил України студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв провели творчий вечір.
Гопак сам собою являє, він є войовничий танець козаків. Так як наша Україна славиться козаками, то ми хочемо цим танцем передати таку духовну енергетику, щоб наші солдати, наші побратими трималися там в АТО, щоб їх підтримати цим. І так як у нас у колективі є хлопці, є дівчата, цей танець, як він є козачий, як я вже казав, то дівчата його украшають, а всі технічні рухи, які важкі, хлопці беруть на себе.
Українцям любов щиру у кожному серці. Дай Боже благодаті Україні ненці, а українцям любов щиру у кожному серці.
Ми з дівчатами співаємо пісні "Молитву за Україну" і "Повіяв вітер степовий".
В нашому виступі мені подобається те, що ми хочемо передати душу тієї пісні і розказати про ті події і про все, як ми переживаємо за наших бійців і хочемо їх підтримати.
Окрім ліричних пісень про Україну та бадьорого танцю, понад 100 глядачів могли поспілкуватись із бійцями АТО та розпитати про ситуацію на Сході.
А ще відповісти на питання, от те, що задавали товаришу, чому так і чому йдуть. Чому? Тому що якщо безчарно пішли ми туди, і не тільки ми, і взагалі військові, мобілізаційні, які ми їх призивають по мобілізації,
Головним запитанням вечора стало, чому військові поїхали в АТО, на яке пролунала відверта відповідь.
їх треба зупинити там. Тому що якщо безчарно пішли ми туди, і не тільки ми, і взагалі військові, мобілізаційні, які ми їх призивають по мобілізації, їх треба зупинити там. Там. Якщо ми зупинимо їх там, вони підуть далі. І я би не хотів, наприклад, що не дай Бог, щоб тут, в городі Ужгороді, чи в Києві, чи далі, щоб десь стріляли. Тому що це дуже страшно. Я би просто не хотів. Тому люди йдуть і воюють. І воюють за свою страну, по-перше, за свою країну.
Серед глядачів творчого вечору був і Андрій. Хлопець 8 років займається військовою справою. За цей час вже воював і в АТО. Каже, там нелегко, але завдяки підтримці волонтерів та небайдужих українців можна подолати будь-які складнощі.
За 4 месяца я побывал со всех четырех сторон Луганска, получается. Больше всего, что запомнилось, запомнилось так званое перемирие, которое на следующий день после перемирия вытаскивали одного двухсотого, отправили домой мобилизированного. Родители, которые звонят, постоянно звонят, хотя там связи практически нету, звоним с домов, с крыш, связь только там ловит. Но когда приходит помощь какая-нибудь волонтерская, посылки, то первым делом никто не бежит там брать эти вещи. Первым делом открываются конверты, рисунки детские. Я вам скажу честно, много людей у меня в бронежилете между пластинами стояли детские рисунки, которые, ну, он, понятно, ничего не, ну, вселяет веру в то, что, может быть, эта детская доброта отгонит эти пули. И так, то есть такая мистика.
Такі творчі вечори та дитячі малюнки особливо приємні для військових, адже вони піднімають бойовий дух, а це дорогого вартує.
Конечно, впечатление очень огромное, позитивное, очень огромный позитив. Спасибо огромное колледжу, руководству. Поднимает настроение и вселяет веру, что тут люди тоже о нас думают, не только там родные, близкие.
В свою чергу організатори вечора твердять, підготовка була кропіткою та ретельною.
Ми це організовували з нашим викладачем з культурно-дозвіллєвої діяльності Людмилою Іванівною Ухач. І наша група четвертий режисерський курс.
На вашу думку, які відчуття хлопці отримали після побаченого і як їм це може допомогти в майбутньому?
Ну, я думаю, що ті бійці, які повернулися, я гадаю, що їм було приємно, так як вони сказали, що моральна підтримка є для них однією з головних підтримок, взагалі головною. Тому я гадаю, що ми їх якось спонукали, підтримали, і вони будуть знати, що коли вони знову підуть в зону АТО і потім будуть повертатися, що їх хтось чекає і що всі раді їхньому приїзду.
Наразі такий захід від студентів коледжу не останній. Вже найближчим часом вони планують поїхати до Берегівського дитячого будинку та провести благодійну акцію під назвою «Подаруй дитині іграшку». Адже в День Святого Миколая всі діти повинні відчути радість цього свята. Народ живе доти, допоки існує його мова. А чи добре знає рідну українську молодь? Ми вирішили перевірити це, тому запитали у них значення 5 літературних слів. Що з цього вийшло, побачите згодом у сюжеті. А спочатку ми поспілкуємося із гостем, який дасть пізніше аналіз відповідей молоді. Привіт, Дмитро.
Привіт.
Останнім часом українське в моді. Це ж стосується і нашої рідної мови. Як відбулось так, що наша мова стала саме такою, якою вона є зараз? Як вона формувалась?
Ну, українська мова бере свій початок ще із середини нашого тисячоліття, тобто VI століття, коли почала розпадатися спільнослов'янська мова, яка була спільною для всіх слов'ян. І, відповідно, з того часу свій початок обертів набирала і українська мова, відповідно, як і всі інші слов'янські мови. І вже фактично із XI століття можна говорити, що в XI столітті сформувалася українська мова вже як цілісна система, і весь цей довгий час тривала і розвивалася відповідно до такого стану, в якому вона є зараз в сучасній Україні.
А розквіт її, коли найбільш він був активний?
Ну, взагалі українська мова проходила досить такий важкий, тернистий шлях, можна сказати. І, відповідно, в історії були моменти, коли українська мова мала статус державної і де юре, і де факто, тобто вона дійсно була і закріплена певними документами, і нею насправді дійсно розмовляли. Це Таких періодів було небагато, але відповідно найбільшого розквіту українська мова здобула після прийняття закону про мови 1989 року, коли УРСР проголосили державною мовою саме українську. І було сказано, що вона вживається в усіх сферах. Відповідно, через 2 роки Україна стала незалежною, і українська мова набула найбільших обертів. Хоча в історії були і період козаччини, коли українська мова досить активно розвивалася, і ще раніше це у складі Литовського князівства, тоді українська мова була державною, і навіть литовські королі користувалися українською мовою, видавалися документи українською саме мовою, тобто вона була державною мовою в той час і де юре, і де факто.
Ну, це ознака високого статусу нашої мови.
Так, це ознака високого статусу. Відповідно, зрозуміло, що історично так склалося, що так було не завжди, вірніше, так було не такі тривалі періоди. Українська мова досить тривалий час була, як український народ був в складі інших держав, відповідно, це і Річ Посполита, і в складі Російської імперії, відповідно, потім Радянський Союз, і тому вона не могла повністю розвиватися в усіх стилях активно, хоча спроби були, українська інтелігенція намагалася це зробити, діаспора, відповідно, великий внесок зробила в розвиток української мови і формування її такою, якою вона є на сьогоднішній момент, хоча вона продовжує розвиватися.
Ми вирішили перевірити, чи знає українська молодь рідну мову. Тож давай переглянемо сюжет, що з цього вийшло.
Так, добре.
Чи знаєте ви, хто або що таке хвіртка?
Ну, знаю, что это <laughs> дверь, которая открывается. Ну, там, где я выросла, это так называлось.
Перший раз чую.
Вроде ворота.
Це, напевно, пристрій для відкривання дверей або самі двері, але з цим щось пов'язане.
Це калітка. Дворик маленький, от щось в цьому плані.
Це забор. Це дверця вхідна на воротах.
Чи знаєте ви, хто або що таке шваля?
Ні.
Ні.
Ні, не знаю.
Що за слова такі?
Не знаю.
Поняття не маю.
Ну, це, напевно, хто. А що, чесно кажучи, не можу вам відповісти, тому навіть не чула.
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, хто або що таке чудій?
Не знаю.
Ні.
Ні. Це може якась індійська їжа?
У наш час називають таких людей, які виділяються з толпи, які не там, ну, як би можна сказати, вони не йдуть за всіма і якось, ну, проявляють себе.
Чудій це, напевно, відноситься до людини, яка, може, дивує когось або має нестандартну поведінку, швидше за все. Я думаю, так.
Це, напевно, чародій, щось в цьому роді.
Приколіст або щось таке, в моєму розумінні.
Як називається столовий прибор для приймання їжі, що має форму ручки з кількома зубцями?
Ну, знаю, там есть для креветок, для рыбы отдельно, для курицы. Не, без понятия.
З кількома зубцями різної форми поняття немає. Вилка, ви про вилку?
Ви як думаєте?
Не знаю.
Вилка.
А ви як вважаєте?
Так само.
Так само. Вилка?
Даже не знаю, уявлення немає.
Виделка. Виделка.
Чи знаєте ви, хто або що таке лушпайка?
Лушпайка? Да, с картошки лушпайки.
Не знаю.
Не пам'ятаю, чесно, вийшло з голови, але чула. Знаю, що це українське слово.
Це верхня шкірка будь-якого овоча або фрукта, наприклад.
Сімочки може бути. Лушпайка з картошки, з яблука. Це кожурка чогось.
Ти бачив, відповідей було безліч. Правильні, неправильні. В більшості молодь відповідала не зовсім правильно. З чим, на твою думку, це може бути пов'язано?
Це пов'язано з тим, що якраз у ваших запитаннях були слова, які є літературними, однак вони не вживаються таким широким загалом, великою кількістю людей, оскільки є ще й інші відповідники цих самих назв. Тому ми частіше використовуємо і вживаємо такі назви, які є поширенішими серед інших, наприклад, що стосується слова, наприклад, лушпайка, відповідно, переважна більшість тих, хто відповідав, відповіли правильно, оскільки це якраз і є оця шкірка певних овочів, фруктів, або інше ще значення, яке фіксується словником, це може бути тверде покриття насіння, соняшника і так далі, яке ще має іншу назву, як лузга.
Були, до речі, такі відповіді.
Так. І такі відповіді звучали, тобто якраз на це питання, мені здається, було найбільша кількість правильних відповідей, оскільки це близьке нам, тобто, іншими словами, ще називають лушпина. Лушпина теж літературне слово, або лушпиння як збірне. Тобто це співзвучне слово і відповідали правильно. Щодо інших слів, там було не так багато правильних відповідей, зокрема таке цікаве слово, як шваля.
Трішки бентежилися люди, коли чули його.
Бентежилися люди, дивувалися і навіть звучало таке, що за запитання ви задаєте. Тобто це слово мало ким вживається, оскільки ми звикли вживати на позначення цього терміну слово кравчиха або швачка. Тобто шваля, кравчиха, швачка – це все літературні слова, і вони означають людину, саме жінку, яка займається пошиттям одягу.
Чи мали іноземні мови вплив на нашу мову?
Відповідно, що мали будь-яка мова, як українська, так і всі мови світу, вони не існують ізольовано, тобто є певні фактори, чинники, і це і соціальні, і економічні, політичні, територіальні, які впливають. З розвитком науки, техніки, зараз з розвитком сучасних технологій дуже різко, дуже велика кількість вливається в українську мову слів з англійської мови. Це і девайс, і чат, і спам, і так далі, тобто гаджет.
Універсальні слова.
Тобто це слова, яким немає замінників в українській мові.
Який десь це відсоток від загальної кількості україномовних слів?
Ну, взагалі, від загальної кількості слів, запозичень, хоча й здається, що їх дуже багато, взагалі від всього лексичного складу це тільки 10% становлять запозичення. Із цих 10% от саме англіцизмів, тобто запозичень з англійської мови, це приблизно 70-80%. Тобто за весь період розвитку української мови всі інші запозичення – це латинські, грецькі запозичення, і старослов'янської мови, відповідно польська, російська, вони складають лише 20% за весь такий тривалий період, а от англійська саме от стільки становить запозичень в українській мові.
Не секрет, що наша мова вважається однією із наймилозвучніших мов у світі. В ній також присутні такі моменти, як діалект.
Так.
От що з цього приводу міг би нам розказати? Тому що я знаю, наше Закарпаття, воно особливо багате на ці діалекти.
Взагалі українські діалекти поділяються на три великі наріччя, які в свою чергу об'єднують певні говори, а ті свої говірки. Тобто кожне село, наприклад, можна вважати окремою говіркою. Вони формують говори, відповідно, наріччя. У нас є три наріччя – це північне або поліське, південно-східне і південно-західне. Відповідно, закарпатський говір такий дуже цікавий, такий полідіалектний, він належить саме до південно-західного наріччя і є дуже таким цікавим, строкатим, незвичним, оскільки...
До речі, переб'ю тебе, вибач, будь ласка, але скажи приклад ось такого найяскравішого слова закарпатського діалекту.
Ну, їх є дуже багато. Наприклад, є запозичень багато з угорської мови. От, наприклад, слово те ж саме «гарадичі» для позначення східці, тобто якими спускаються, піднімаються.
Ті ж самі, наприклад, є дуже багато позначень для картоплі. От для картоплі закарпатський говір має дуже багато. Це і булі, і крумплі, і ріпа, і арбудзи десь навіть кажуть за картоплю.
Я таке навіть не чула, якщо чесно.
Так, навіть таке є позначення. Тобто, і взагалі в Україні, якщо брати українську мову загалом, всі діалекти, то от це слово теж досить таке воно поширене, і воно яскраво показує саме таку полідіалектність Закарпаття, тому що в нас є позичення з угорської, румунської, тут Словаччина, Польща, тобто територіально так склалося.
Що би ти міг порадити, щоб ще більше популяризувати українську мову в світі? Кілька тезисів буквально.
Ну, в першу чергу, кожен повинен починати з себе для того, щоб українська мова розвивалася, щоб її знали, щоб її любили, щоб нею не соромились розмовляти, потрібно в собі виховувати таку, ну, культурну, мовленнєво, мовну людину, яка збагачувати свій словниковий запас. Відповідно, не боятися, як казав Максим Рильський, заглядати у словник, оскільки дуже багато ми бачимо із сюжету нашого, дуже багато із слів, які є літературними, нормативними, вживаються у всіх стилях, люди цього не знають. Отже, треба починати з себе, розвивати свою мовну культуру, вдосконалюватися, цікавитися українським і, відповідно, поширювати це серед своїх друзів, серед своїх дітей, тобто виховувати в собі це і передавати, відповідно, іншим.
Дякую тобі, Дмитро, за розмову. Дякую вам. На цьому, друзі, наша програма завершується. Дякую, що були з нами. Будьте уважні, і в наступний тиждень ви побачите ще більше цікавих нових сюжетів. Бувайте!